Бідність не починається, коли гаманець порожній, а бере початок задовго до того, як ми думаємо. І у виборі ми повторюємо день у день. ЄВРЕЙ і рано дізнався про те, що бідність – це не спадщина, яку ми отримуємо, а результат, який ми будуємо своїми руками. Сьогодні я покажу, чому у вас немає грошей і що потрібно змінити зараз, якщо ви дійсно хочете перетворити свою реальність. Отримуйтесь цього вмісту, якщо він шукає практичної мудрості, без порожньої фалу чи обіцянок. А давайте зіткнемося з правдою: бідність недостатньо раптово з економічною кризою чи поганим урядом. Вона вступає в підлив, як туман, через маленькі повсякденні звички. Кожен раз, коли ви проводите перед перемогою, коли ви використовуєте позики або купуєте непотрібні речі для миттєвого задоволення, ви відкриваєте двері до дефіциту. Кожен виправдання очати після «тепер це не час» або «всі роблять це», це як цегла на стіні, яка відокремлює і від процвітання. В єврейських сім'ях завжди говорили: зверніть увагу, як людина керує вашими останніми ресурсами, і ви дізнаєтесь, чи будуть вони одного дня багатими. Гроші – це не просто папір або цифри на рахунку, а дзеркало характеру, то у важкі часи шукає відволікання, купує власну бідність. Але ті, хто шукає знань, організації та цілі, інвестують у своє майбутнє. І дід повернувся з війни до зруйнованого міста, без дому, роботи чи економіки. Лише щовечора я сидів з зошитом, записував кожну витрату і планував наступного дня. Нього не було капіталу, але мав метод. Метод побудував семінар, що в свою чергу гарантувало сімейну життєдіяльність. А методів я зрозумів: бідність – це хаос, а багатство – це порядок, який ми створюємо для себе. Учасні дослідження підтверджуються, одні називають дисципліну, інші – менталітет зростання. Але суть однакова: багаті і бідні відрізняються не заробітною платою, а звичками. І можете виграти в лотерею або отримати спадщину, але якщо ви будете тримати звички бідності, гроші зникнуть швидше, ніж прибули. Іншого боку, з звичками до достатку навіть невеликі ресурси починають зростати. І знаєте ви, чому у вас немає грошей? Тому що він живе поза його можливостями, заснованими на очікуваннях, а не реальності. Тому що це економить те, що насправді має значення: знання, розвиток та самодисципліна. Тому що ви бачите себе жертвою, а не власником власного пункту призначення. Тому що страх почати спочатку, коли все розсипається. І чотири пастки повторюються в житті мільйонів. Що ви не зламаєте їх, завтра буде рівним вчора, а пам'ятати бідність – це не незгладимизна, а сценарій, який можна переписати. Ви повинні почати прямо зараз. Перша причина, по якій у вас немає грошей, це витратити те, що ви ще не зробили. А звичка жити в майбутньому, ніби завтра все було вирішено наодинці, і отримуєте зарплату, і в той же день вже призначений і до банку, магазинів чи бажань інших. Він живе не від сьогодення, а боргів. Зустрів чоловіка, який купив шкірне пальто для своєї дружини в кредит, а платив 3 роки, а раз за рік вона покинула його, і борг залишився. І назвав це пальто лаща розлучення. А те, що означає платити за ілюзію, ожна купівля внеску – це не інвестиція, це оренда бідності, обільний, відпустка, телебачення, посування до п'ятниці ні до цього приносить тривале щастя.
Просто ланцюги, які зберігають його в тому ж місці. Єврейська мудрість завжди навчала: гроші – це інструмент, а не іграшка. Якщо ви використовуєте його для того, щоб виглядати, а не бути, ви копаєте власну яму. Наші традиції здатність рятувати та чекати було оцінена. Терпіння вважалося багатством, оскільки воно відкриває двері для росту, а не витрачати. Роточні дослідження доводить це. Пошук негайних задоволень руйнує майбутнє, і ви брали миттєву радість і платили роками. Але якщо ми навчимося чекати, витрачаючи лише на основи та в межах того, що ми вже маємо, ми змінюємо гру і переходимо від боржників до власників місця призначення. Друга причина бідності – це зберегти на тому, що насправді має значення, ваш розум. І витрачаєте, не моргаючи речами, які будуть менше коштувати менше, але вагається інвестувати в курси, книги чи наставники, укати ярлики, але безкоштовно завжди дорого. Молодості я також думав, що можу все навчитися на самоті. І розглядав книги про втрату часу та настанови від інших марнотратних. Протягом 5 років я був за стіним. І коли я провів свою останню в економіку на консультації досвідчений мудрець, який я зрозумів, знання коштує менше, ніж помилки. І він сказав мені просту фразу: краще платити один раз за урок, ніж все життя за незнання. Я ідея перетворила мій спосіб мислення. Сьогодні ми знаємо, що мозок – це наш найбільший актив. Якщо ми не розвинемо його, він атрофію. Розумна розмова, книга чи курс можуть коштувати більше, ніж будь-який матеріал. Але ті, хто жив в дефіциті, завжди рятують на тому, що зробило б його мудрішим, а потім дивуватися, коли багаті стають багатшими, тому що вони інвестують у себе, а не в об'єкти. Витратьте те, що залишилося, а не те, що ви очікуєте отримати. Інвестуйте в те, що залишиться з вами назавжди, знання та дисципліна. Решта може загубитися, але те, що ви покладете в голову, буде годувати вас все життя. Третя причина бідності – діяти як жертва і звинувачуєте обставини, країну, начальник, батьки чи ціну долара, ошук вини замість рішень. Але правда полягає в тому, що, бачачи як жертву, він дає контроль над власним життям іншим. І дід, виживши з війни, сказав, те може бути бідним, але не бути дурним. Він повернувся до зруйнованого міста, працював на ернері нерухомі парасольки і вночі записував кожну проведену копійку. Мене було більше підстав скаржитися, ніж хто-небудь, але не скаржився, шукав, що міг зробити наступного дня, щоб вдосконалитись, і не бачив себе жертвою. Тому життя поступово покращувалося. Дослідження підтверджують це. Існує два способи мислення – швидке, емоційне та виправдання, і одна повільна, рефлексивна і спрямована на рішення. Більшість живе в першу чергу і тому завжди знаходять провину, але якщо він перестане звинувачувати і запитати, о, я можу змінити зараз, активує другий спосіб, що призводить до зростання, який бере на себе роль жертви, слабшає і тратить енергію на плач, заздрість та виправдання. Але як тільки він бере на себе відповідальність, він відновлює свої сильні сторони. Наші традиції завжди говорили, що не я, то хто, а просте запитання повертає силу в руки. Четверта причина бідності – це страх почати спочатку.
Важко визнати, але після багатьох років зусиль іноді доводиться залишити все позаду і почати з нуля. Правда полягає в тому, що більшість успішних людей переживали це не раз. Сам тричі відновився, один після втрати бізнесу, інший після розлучення, а третій, коли проблеми зі здоров'ям змусили мене закрити все. Кожен із цих часів я думав, що це кінець, але тоді я сів і написав: «О, я можу зробити зараз», відновився. Кожним новим початком він став сильнішим, ніж раніше. Єврейській мудрості є практика абата день до зупинилися і відкладаємо роботу, зобов'язання та щоденний шум, щоб побачити, що втрачено під час поспіху. Абат вчить, що нуль – це не порожнеча, а відправна точка. Іноді потрібно зупинити все, щоб відновити, інакше страх подряпини зберігає мільйони в бідності. Люди бояться вийти з роботи, яка їх споживає, закрити бізнес, який завдає лише шкоди, визнати, що старий більше не працює, але саме нуль пропонує можливість почати по-різному. Нуль – це не кінець, це можливість. П'ята причина бідності – це дисперсія. І ви втрачаєте свою увагу на все, але що насправді має значення? Ранці новини, які не змінюють вашого життя, порожні розмови ночі серії чи ігри, які не залишають навчання. Проходить день, і ви навіть не пам'ятаєте, куди йшов ваш час. Але увага – це найцінніша валюта, яка існує. А ваша увага є ваші результати. Єврейські традиції дослідження завжди цінувалося. Ідячи годинами про текст, уважно слухаючи кожне слово, вважалося актом сили, тому що здатність зосередитись на основі необхідності робить вас власником власного життя та розповсюджує свою увагу ширить цілі інших. Хто контролює вашу увагу, будує вашу учасні дослідники називають цю глибоку роботу. Коли людина усуває шум і присвячує себе одному завдання, їх результати розмножуються. Але більшість є заручниками постійних відволікань, тому їхнє життя виглядає як хаос. Щоб стати багатшим, вам більше не потрібно все робити, вам потрібно робити менше, але краще. Оста причина бідності – це відсутність вдячності. І просто дивитесь на те, чого у вас немає, і не бачите, що вже є у вашій досяжності. Мислення перетворює життя у вічну дефіцит. Але хто не знає, як бути вдячним за маленьку, ви не готові отримати більше. А що мудрість говорить іч, це той, хто радує свої порції. Це не означає конформалізм з бідністю, а здатність розпізнавати цінність у тому, що вже існує, і використовувати його як основу. Вдячність відкриває і очі на можливості, які завжди були близькими, але залишаються непоміченими в гонці за ілюзією. Сучасні психологи підтверджують, вдячність – це не просто почуття, це практика, яка перетворює розум. І хто щодня записує те, що вдячно, подивиться світ ширше. Сприймає зв'язки, люди та можливості, які колись ховали в тіні невдоволення. Я людина стає здатною рости, оскільки у нього невичерпний внутрішній ресурс. Таким чином, ми бачимо, що бідність – це не робота випадковості, а система звичок і переконань, життя в овердрафті, заощадження знань, припущення про роль жертви, побоювання нуля, розсіювання та відсутність вдячності. Все це – це посилання одного і того ж ланцюга, що зберігає індивіда, але кожен струм може бути зламаний. Бідність – це не речення, а сценарій, який можна переписати.
Якщо ви почнете порушувати ці візерунки, ви поступово побачите не тільки кишеню, але все ваше життя перетворюється.